Всім привіт! Я Tarikk, це нове відео на моєму каналі. На початку хотів би всім дуже і дуже сильно подякувати за проявлений актив під минулим моїм відео. Воно побило всі рекорди на моєму каналі по лайкам, по переглядам, по коментарям та й взагалі по підпискам після виходу відео. У мене на каналі вже 50 з гаком підписників, тому я всім дуже і дуже вдячний. Також дуже і дуже приємно, справді, приємно читати ваші коментарі, бачити кількість лайків. Я неймовірно радий, що підписалось стільки користувачів, і коли заходжу взагалі на відео, бачу, що там вже рекорд по лайкам взагалі на каналі, і справді дуже і дуже приємно читати коментарі. Ну і звісно, я не міг забути ось коментар тієї людини, яка на минулому ролику написала правильну кількість мегаящиків. Справді було важко порахувати, я теж рахував 81 чи 82, все ж таки вроді би перераховував, вийшло 81, але можливо десь помилився. Тим не менше, ця людина перша написала цей коментар на рахунок кількості, тому ось, як і казав, вставляю її коментар у відео. Що ж, а на рахунок підписників, то на цьому я, звісно, не буду зупинятись, буду старатися робити кожне відео все краще і краще, йти далі, розвиватися. Наступна ціль 75 підписників. Надіюся, ми з вами це зможемо зробити. Тому ще раз всім дякую, ви мене мотивуєте дуже сильно знімати такий контент, робити це все, знімати такі відео. Без вас цього б, звісно, всього б не було. Так, ну, а поки ще Кленсі не вийшов, я пропоную зібрати нагороди з Бравл Паса, ну, взагалі з паса. Я цього сезону його, до речі, купив, тому давайте його разом нагороди й зберемо. Так, на початку 2500 блінгів. Купляю я, до речі, не кожен Бравл Пас, тому думаю, що можна і на відео зробити його відкриття. Так, от монети дуже і дуже потрібні. До речі, хтось вроді би питав, навіщо мені стільки монет, чого я не прокачую персонажів, бо в мене є багато і не прокачаних. Як бачите, не всі на 11 силі, не всі фул. Але я не прокачую, бо вийде ж Кленсі, і я його хочу зараз буде прокачати на повністю на 11 силу, купити пасівки, гаджети, снарядження і так далі. Так, і кредити я теж, як ви зрозуміли, не збираю, щоб зараз забрати Кленсі за кредити. Буду збирати зараз тільки кристали, піни, монет, ну взагалі все, крім кредитів. Так, окей, очки сили нам теж потрібні. У мене, до речі, вже їх вистачає на фул двох персонажів прокачати, вже скоро і трьох може буде. Так, кредити, головне випадково кредити не забрати, бо буде... Правда, мені і так вистачить, але все рівно. Краще поки що не буду забирати.
Бо, може, хто знає, може і не вистачить. Правда, міфічний персонаж Кленсі, ну як і всі міфіки, коштує 1900 кредитів, але все ж хочу лишити, поки що не збирати ще. А тоді вже як зберу Бравл Пас, коли вийде вже сам Кленсі, тоді вже буду його також забирати. Так, дивіться, оцей, до речі, спрей, напишіть в коментарях, як він вам. Мені він дуже і дуже сподобався. Я сам от займаюся спортом і зараз я цей спрей ще покладу собі, не знаю, як це називається, до емоцій, хай, які я можу використовувати під час ігор, матчів. От мені дуже він подобається. Напишіть також, справді цікаво почитати, як він вам в коментарях. Так, окей, далі лутаю. Тут ціла купа кредитів, їх поки що не трогаю. О, геймасиків багато. Як ви бачите, на моєму аккаунті вже теж багатенько. Збирав їх. Напевно, що коли вийдуть нові гіперзаряди, якщо деякі сподобаються, буду купляти. Так, що ж, перший стардроп. Давайте подивимося, може нам повезе. Ну окей, не сильно повезло. Ну, монети потрібні завжди, окей, хай буде. Надіюся, що випаде зараз десь якогось стардропа міфічний або легендарний. О, епік. Міфік. Ай, немає легі, ну нічого. Міфік так міфік. Очки сили. Гаразд. Також потрібні. Далі монети. Монети мені, чесно кажучи, найпотрібніші. Ну, якісь там спреї або піни, які дуже подобаються, як от той, що я казав. Він мені справді дуже і дуже сподобався. Так, тут, на жаль, нічого такого. Кредити не збираю. Оцей, до речі, пінчик теж вроді прикольний. Да, доволі прикольний. Але той спрей прям... Я тільки побачив, як він вийшов, вже хотів його забирати, але все ж таки вирішив дочекати до кінця, не збирати нагороди з Бравл Паса, вже на відео зібрати. Так, ну тут багатенько кристалів ми лутаємо. Думаю, до кінця відео буде з 400. Хоча ні, не буде. 350 десь буде. Якщо ще будуть, я чесно вже давно... Да, ще будуть, значить буде десь 350. Окей, далі монети. Монет вже багатенько, це добре. От монети ніколи не будуть лишніми, я вам кажу, як є. Завжди, ну, чисто от реально для мене, то завжди потрібні будуть. Завжди щось буде або купляти, або прокачувати. Це ж рахуй, не тільки можна персонажів прокачувати, це можна і купляти там пасівки. Це ж зараз купляється все, гіперзаряди, але гіперзаряди дуже прям дорогі. Так, окей, цей наступний стардроп. Надіюсь, що зараз вже щось знову повезе з міфіком або легою. Ні, не повезло, нічого. Окей, далі знову багато монет, що є і дуже і дуже добрим. Мені прям подобається, як монети ці забираються, чесно, прикольні. Іконочка, до речі, непогана, як я розумію, це ШД, да, емблема, да. Прикольно, мені подобається іконка, напишіть теж, як вам вона в коментарях. О, епік. Спрей на Джекі. Окей, поки що кредит не збираю, як казав. Блінги, стардроп.
50 монет, окей. Далі монети. Збираю. О, і чекай, я нічого не пропустив? Ні, вроді нічого. Значить, перший, як я розумію, скінчик на Емс, та? Чи я щось пропустив? Ну, зараз. Ні, напевно, що нічого не пропустив. Хіба що десь ще за кредитами якийсь скінчик. Або я... Да, напевно, що за кредитами. Отут десь 100 кредитів, напевно, тут ще один скінчик. Так, окей, що ж, перший скін на Емс. Непоганий, прикольний. Але мені більше подобається та суперфанатка, знаєте, чи як він називається? Фанатка Емс, якось так. І ще пінчик. Добре, так, і... Все, в принципі, кредит не лутаю. Зараз ще скінчик заберу. І дуже і дуже прикольний титул. Мені от ось цей титул дуже подобається. Я його зараз також можу, до речі, поставити в бойову карту. Що ж, забираю. Чесно, дуже гарний. Також можна написати, чи вам він сподобався, чи ні. Давайте спочатку відкрию 15 стардропів просто, а потім вже легендарний заберу. Так би сказати, під кінець відкриття. Може, хто знає, може і звідси випаде якийсь один. Тільки сказав зразу і легендарний стардроп. Так, ну, як ви знаєте, я гіперзаряди полюбляю. Хочу, щоб зараз випав якийсь гіпер. Але прям що хороший такий. Або якщо не гіпер, то... Ну, не знаю, головне, щоб не пасівка, якийсь хороший скінчик. Ну, давай. Скінчик на Бель, да? О, ну нормально, у мене на Бель нема скінів, того я задоволений. Ще й це, рахуйте, звичайного стардропа, не зразу був легендарний. Не факт, що випало би, того непогано. От тільки хотів сказати, що може випаде якийсь легендарний стардроп і зразу тут як тут. Окей, поки що вже закінчується везучість. Немає вже легендарних стардропів. Епік. Окей, очки сили. Очків сили справді дуже багато. 200 монет. Даблери. Хоч щоб ще був якийсь там один, може, міфік або лего з цих стардропів. Буде прикольно. Ну окей, поки що тільки рідкісні випадають стардропи. О! Лего! Nice! Ну давайте, щось хорошеньке дайте мені. Давайте, 3, 2, 1. Nice, гіперзаряд на кольта. І ще одна причина, чого я гіперзаряди хочу все рівно якісь, щоб випали мені, бо все ж таки я граю за цих персонажів, типу, і гіперзаряд, навіть якщо він не дуже і дуже прям імбовий, він хоч чимось вже краще, як мінімум ХП, швидкість, там, щит, damage. І гіперзаряди самі по собі, якщо не за геми, коли вони вийшли, то дуже і дуже дорогі, 5000 монет, особливо враховуючи, що зараз мало монет, це доволі багато. Тому я хочу всі повибивати гіперзаряди, щоб потім не приходилось, ну, щоб взагалі не приходилось їх купляти.
Це ж набагато краще їх вибити. Так, що ж, крім кредитів, я все залутав. Залишається цей легендарний стардроп. Давайте його заберу. Вже третій легендарний стардроп за відео. Думаю, заслуговую лайка. Окей. 3, 2, 1. Ну ні. <laughs> Ну які 1000 кредитів? Ще навіть Кленсі не вийшов, мені вже кредитів насипає. Ну і тут, як ви бачили, у мене теж дуже багато кредитів, того Кленсі я заберу. Давайте спочатку ще покладу титул в бойову карту. Прикольний, мені подобається. І той спрей, як я казав. Так, замість якого би його покласти? Можна замість... Ні, цей подобається теж. Давайте замість цього все-таки. Зараз його ще треба знайти буде. А ось він тут. Він дуже гарний, напишіть, як вам. Він мені реально подобається. Хоча давайте і той гем теж покладу замість цього. От він. Все, в принципі, нагороди з Бравл Паса, крім кредитів, я все зібрав. Ну і там ще скін буде на Емс, але то вже коли вийде Кленсі, я буду забирати. Що ж, тоді зараз, як вийде Кленсі, я знову до вас приєднаюся. А зараз поки що буду чекати. Так, ну що ж, почекав я трохи і, як ви бачите, Кленсі вже доступний за покупку кристалами або за кредити. Що ж, тоді давайте я його якраз таки заберу. Ясно, що за кредити. Так, окей. Великий ящик з кредитами. Залишається 100. Давайте якраз тут звідси заберу. Ну і все виходить. Да, новий персонаж у мене є Кленсі. Що ж, тепер давайте зроблю вам на нього такий міні-гайдік, би сказати. Спочатку я його прокачаю на 11 силу, а потім вже буду купляти пасівки, гаджети різні. А чесно, я от дуже і дуже люблю прокачувати персонажів. Не знаю, от прям кайф якийсь получаю, прям задоволення. Саме от коли просто прокачую, тако як зараз. Не знаю, якось реально прям кайфово бачити, що персонаж, що така в тебе достатня кількість монет, очків сили, і ти його спокійно собі на 11 силу прокачуєш. Так, ну що ж, все, 11 сила є. Тепер переходимо до гаджетів пасівок. Значить, по гаджетам і той, і той справді хороший. Реально, тут не залежить, де ви будете грати. Мені і той, і той сподобався. Ай, навіть не знаю би, який взяти. Або double жетони, або Типу, вперед він буде вистрибувати і перезаряджати один патрон. Давайте все-таки. Давайте цей візьму, що перезарядка одного патрона. Так, далі, пасівка. Чесно, як на мою думку, мені набагато більше сподобалось ося, що якщо він когось вбиває, то він повністю перезаряджає всі три снаряда. Ну, всі три як патрони у нього. Перезарядка, коротше, повністю. Мені здається, що ця на голову вище по взагалі по кращості і якості від оцієї, що тут. Тому я купую її. Так, ну а по гірсам тут все, в принципі, індивідуально, залежно, як вам подобається, як ви хочете грати, на якій карті, де. Ну, я б рекомендував точно кулак, а вже другий гірс, справді, де ви плануєте грати, залежить від цього, та й взагалі, як ви плануєте грати, де. Ну, скоріш за все, що я буду брати або хіл, або плюс один гаджет. Напевно, що беру плюс один гаджет. Що ж, в принципі. А, не вибрав його. В принципі, як що купляти на Кленсі, я вам показав, але це так, чисто на мою думку, як я вважаю. Ви собі, звісно, купуйте, як ви хочете. Так, давайте його тоді зараз протестую десь. Так, де би я би міг тут піти? Можна або в Броубол. Да, давайте, напевно, протестую його в Броуболі. Думаю, що перша каточка буде з ботами. А, ні, не з ботами. Так як зараз багато людей забирає Кленсі, то навіть на нульових кубках буду грати я з реальними гравцями, а не з ботами. А ні, все-таки я перепутав. Це зі мною будуть просто реальні гравці, а проти мене будуть боти. Окей, тоді добре. Ще один Кленсі попався, як ми бачимо. Дивіться, бачите, я стріляю, і в мене тут біля ХП є такий, як, не знаю, як кружочок би сказати, на ньому, типу, мишка якась чи що. Ну, коротше, це, типу, показує, скільки ти жетонів як маєш. Дивіться, в мене є ульта, я чув, що вона впритик дуже сильна. А, не встиг, окей. Дивіться, я зараз нафармлю, доб'ю цей жетон. Все, бачите, був такий надпись +1. І в мене вже другий рівень Кленсі. Опа, гаджет, зразу один патрон перезарядився. Так, я цю катку не буду прям сильно старатися виграти, просто вам показати. Механіка в цього персонажа, як ви зрозуміли, щось схоже типу до Вольта, коли він ультує. Типу, є три рівні. От зараз в мене другий, бачите, сіренький. От зараз я попробую цей. Дивіться, який просто damage вблизі. Все. Бачите, в мене третій рівень, я дуже швидко бігаю. Тут золоте таке біля мого ХП. Я дуже максимально прям швидко бігаю і Взагалі, я зараз дивіться, які в мене вистріли. Не просто там якось, не знаю, тільки вперед, а тут ще розлітаються вони, бачите, не просто тако прямо, а й вліво, і вправо летять, вже більше вистрілів, та й взагалі. От і пасівка, то що я казав, коли я когось вбиваю, то в мене перезарядка цього, повністю перезарядка. Тобто це, як на мене, дуже і дуже хороша пасівка, і радив би вам її теж купляти. Що ж, мені персонаж насправді дуже подобається, в нього великий damage, і взагалі сильний він, як на мене. Може, це тільки на початку мені так здається, але буду його, звісно, що апати. Що ж, в принципі, про персонажа я вам показав, білд на нього теж, що взагалі за персонаж механіка. В принципі, тоді, напевно, що буду на цьому закінчувати ролик. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, як вам сподобалось, ні. І справді хочу побачити коментарі на рахунок того спрея, як він вам, бо мені справді дуже сподобався. Що ж, на цьому буду закінчувати. Всім дякую за увагу і всім пока.